Хочете живого хліба? Вам до нас, бо майже 25 років ми виготовляємо живий хліб з пророщеного зерна, і саме тому він називається живий. Це справжнє джерело сили та користі. А також у вас є можливість замовити його з будь-якою домішкою на вибір. Хочете амарант – справжній суперфуд. Це борошно додає хлібу високу концентрацію білка та сквален, що підтримує імунітет, молодість клітин та здоров'я шкіри. А можемо зробити з борошном гарбузовим – це джерело цинку та магнію. Допомагає роботі серця, зміцнює імунітет та піклується про гормональний баланс. Борошно розторопші також можемо додати у наш живий хліб. Це природний захист для печінки, очищає організм від токсинів, підтримує роботу шлунково-кишкового тракту та сприяє детоксу. І найуніверсальніша добавка до нашого живого хлібу – це хлорофіл, зелена енергія природи. Насичує клітини киснем, покращує кровотворення, підсилює імунітет та дарує відчуття легкості і свіжості. Живий хліб з пророщеного зерна з додаванням амаранту, гарбузового та розторопшого борошна, а також хлорофілу ми печемо лише під замовлення.
Його дуже легко
Замовити на наших сайтах або за нашим номером телефону. А мешканці Одеси можуть отримати такий живий хліб по передплаті. Зробіть її в нашій одеській крамниці і наступного ж дня заберіть свій живий хліб у нашому магазині на Грецькій площі 1. І смакуйте корисне!